Всім привіт! Ми знову на дачі приїхали провідати трішки і подивитися, як тут <laughs> без нас. Все добре. Слава Богу, все добре. У нас були дощі, сніг зійшов, як і не було його. Але зараз невеличкий мороз. Ну, сьогодні три градуси морозу. Сьогодні десяте січня. Ось, і покажу трішечки дачу. <laughs> Нема що показувати, але ось так прогуляємося. Азалія японська, ось як з листячком яким. І Марсик тут. <laughs> Тут як тут, біля мамки крутиться. Ось таке листячко в азалії. Ставок замерзший. Ось такий. Бруслина ось яка. Цікавий колір у неї зараз. Приморожена <laughs> трішки я мінусовими температурами, але отака жовтенька, як сонечко. Скрізь по регіонах бачу сніги, і Київська, і Чернігівська область, а у нас отаке дощило і тільки приморозило. Шкода, звичайно, що снігу нема, тому що ну, хотіла, щоб прикриті рослинки були, коли великі морози, але зараз морозу такого нема, навіть сонечко проблискує. Чоловік он лід в ставку розбив, щоб риба дихала. Ось мої папороті, які я садила. Все з ними добре. Ось такі зелененькі, лапником прикриті. Пахізандра ось. Сподіваюсь, заквітує навесні. Гвоздика шабо, дивлюся, зелена після снігу. Це ж вона вкрита була снігом. Я показувала в попередньому відео, коли приїздили, коли дві неділі тому були на дачі, було все в снігу. Ну, ось дивлюсь, зелена, не пошкодило її. Навесні перенесемо цей міскантус, обріжемо і, як я і казала, хочу під паркан сюди посадити, розділити на декілька кущів, і нехай під парканом у нас там Затуляє від сусідів хоч трішки. Ну, а сюди в мене вже я знаю, що посаджу, щось буду садити. Ну, змінювати вже плані-, плануєш, дивишся старі відео. Не знаю, як ви, я переглядаю іноді. Зараз у мене як ностальгія за весною, то <laughs> дивлюся старі відео і хочеться вже планувати щось, щось змінювати в садочку. Ну, слава Богу, все добре. А там побачимо, ще не весна, ще до весни далеко, півтора місяця і все може змінитися. Дивлюся, в моїх морозниках, це мої сіянці, з'явилися квітоноси. Боюся, що вони можуть пошкодитися. Цей в тому році не квітував, а в цьому році вже буде квітувати. А цей квітував. Ну, ось то теж буде квітувати. Дуже вони гарні. Покажу, якщо знайду фото, вставлю. Осока, ну, красуня. Як посадила, така вона і є. Навіть і не змінює колір свій. Все гарненьке. І тут біля падуба, біля ялинки падуб зростає. Все з ним теж добре. І бачу, теж морозник теж будуть, буде квітувати. Все гарне. Дай Боже, щоб воно і, до, і навесні таке було все гарненьке. Марсик носиться, Марсик носиться. Для нього <laughs> радість побувати на дачі. Бо він з маличку, з самого рання, як тільки ми його придбали, ну, коли ми його запросили до себе, то він виріс на дачі, можна сказати. Для нього це другий дім, а мо-, а можливо навіть і перший дім. Арум. Ось такий красунчик арум. Він ще маленький, в тому році тільки посаджений, але, сподіваюся, буде <laughs> наростить своє листячко, масу і буде гарний. Гарно зараз арабіс виглядає. Ось такий вічно-зелений коврик, килимок. Чудовий. У мене він по садку в різних місцях розсаджений. Це навесні я посадила його сюди. Ось така куртинка вийшла. Тут біля ялиночки глаука, пуміліо глаука. Я влітку садила її, вона така подушка видна, гарненька така ялиночка. Ось таке.
Опунція вся <laughs> лежить, придавлена до землі. Ось така опунція. Так вона спускає, ну, може, хто не бачив, спускає своє рідину свою, як кажуть, і влягається. А потім навесні вона знову підніметься. Очітки. Осока Мароу. Ось яка гарна теж. Зелененька, і сніг її не пошкодив. Навпаки, прикрив. Ну, він недовго в нас лежав. У нас сніг довго не лежить, то він і не шкодить сильно. Гарно. Кому подобається, так це Марсіку. Так він радується, так, Марсік, так радується дачі. Ціле літо на дачі, то йому не вистачає <laughs> цієї дачі. І мені теж, <laughs> і мені теж. Сьогодні така гарна погода взагалі. Так би щось би робили, але що ти будеш робити? Вже будемо навесні щось робити, поки все зроблене. <laughs> Будемо обрізати і гортензії, як потепліє вже все. Деякі гілочки на деревах дорізаємо, якщо треба буде. Все будемо дивитися навесні. А зараз хай садок відпочиває. Ще багато <laughs> листя на трояндах, я так їх і не обривала. Як буде, так і буде. Зефері, ось моя трояндочка, яку я в шорці показувала в листячки. Ось подивіться, така гарненька. Вона ще молоденька, невелика. Та й вона і зростає невелика. Сантиметрів сімдесят і в об'ємі сто двадцять. Десь так. А в кожного ж вона по-різному. Дубравник зелений, гарний.
Трішки прогулялися, будемо їхати вже додому. Сумно, не хочеться залишати дачу, але ж нікуди не дінешся, ще зима. А всім добра, мирного неба, до зустрічі, бережіть себе.